Граната! Ёбаный ты, сука, брод, блядь.
Мій позивний Ворон побачив, що запустили проект 18-24 контракт, прийшов одним із перших в 24-ту бригаду на контракт 18-24.
Далі! Постріл!
Мій позивний Кіт. Я пройшов базовий курс підготовки 18-24. Мотивувало мене те, що треба захищати країну. Як не я, то ніхто.
Граната!
Вот здесь, вот здесь!
Мій позивний Панама. Підписав контракт, бо хотів сам вибрати бригаду собі, яку захочу, і в неї піти.
Мій позивний Ромео. Під час повномасштабного вторгнення 22-го року мого батька мобілізували у ЗСУ. Його поранили, затрьохсотили, і дуже важко затрьохсотили. І мене це мотивувало, що потрібно відмстити.
Давай, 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 лиш!
Мій позивний Весекс. Перша мотивація була це те, що якщо сьогодні ми не будемо тут стояти, то завтра вони прийдуть до нас. Основна мета – уничтожити кацаперію.
Давай по очікуваннях. Ми були реально позитивно налаштовані на те, що будуть молоді хлопці, якими нарешті можна буде займатися то, що ми не могли дати контингенту там, вибач мені, там 45-50 плюс. Тому ми дуже були позитивно здивовані і були раді тому, що будуть нарешті молоді хлопці.
Тако. Так, у вас, панове, сьогодні тактика після обіду стрільба, пристрілки коліматорів. Зрозуміло? Тобто приведення зброї до нормального бою.
Так є.
Плюс?
Так є.
Ух, блядь, ой, чули?
Більшості з нас думали, що реально хлопці прийдуть за гроші, надивилися гарних відео там про третю штурмову, про Азови. Якась така в них була, ну, така наша думка була, що в них якась така романтика трошки заіграла. А оці хлопці, вони от реально, ну, мотивація в них.
Тож нема всіх.
Де добре є? Рушайтесь, бля! Де побратими є, пацани? Погляньте, бля! Один! Два! Три! Чого тікаємо, бля? Чотири! П'ять! Де ваша організованість, хлопці? Де ваша комунікація одне з одним? Де контроль побратима? Де то все є? Поясніть мені! Чому ви вийшли без своїх пацанів? Де ви, бля, їх лишили? Де, питаю? Ви пішли на задачу, а на них хер забили. Ви теж хочете двіжувати, чи ні? Не чую! Неправильно, не чую! Молодці, встали!
Так, пан! Те, що зараз дощ, це дуже взагалі добре. Тому що це якщо дощ, теж, блядь, хуйові умови для стрільби, да? Одиночний постріл! Вогонь! Опускаємо зброю. По моїй команді виводимо зброю, виводимо. Беремо правильну стійку.
Нормально ногу постав. Ближче до лівої, по висоті. Ще ближче. Ще. Тримаємо. Хто опустить зброю, бля, завжди всі ригати землю. Фаєр корпус вперед.
Мені похуй, як ви її тримаєте, ту зброю, ну мені треба, щоб ви тримали сектор. Хлопці, це тільки, блядь, хвилина часу, да, а ручки трясуться. Отак буде і на бойових. Кому важко? Що, нікому, блядь? Не найобуйте, бо мені больно дивитись на вас. Дивимося, цілимося! Постріл! Молодці, навіть збили.
Воду стіжую, нахуй. Чи як то робиться, я щось не викупаю. На бліндаж треба зверху.
Контракт 18-24. Підписуйся, не пожалієте. Блять, я встати не можу, сука.
Але пизда, ні?
Мене дідо номера, помахай мені, папа, я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
Мені тут все подобається, особливо життя в бліндажі. Я б сказав, бліндаж нагадує чимось гуртожиток. Там всі свої, немає чого стидатися, тебе кожен підтримає. Ви так само, як в гуртожитку, всім ділитеся і живете просто душа в душу, тільки тут ви ще й, можна сказати, як брати. Того, що ви один одному спасете життя, ви один одного прикриваєте. Ну і це просто взагалі чітко.
Іду! Крию!
Кожних 2 дня була стрільба у нас. І стрільби були не по три патрони, на порошків 5-6.
Тут здебільшого робимо велику типу, акцент на прицілювання, на швидку перезарядку. Тобто і дублюємо кожну команду. Проблема — це коли закінчився магазин. Готовий — це коли ти зарядив магазин. Працює — це коли ти вже стріляєш.
Ми вчили перезарядку, правильна укладка зброї, вчили, як правильно з коліна, стойку вчили, лежачи як краще.
Неправильно на ногах повертайтесь. На 3.
Так, на 3.
На 6.
Так, на 6.
Лягай. Лягай. Руку ставимо, коли лягай в кіт. Коліно.
Щоб тобі було зручно, щоб тебе тіло не затерпало, а ти міг якби довше, наприклад, в лежачому стані стріляти. Так як в тебе буде ще рюкзак, в тебе рюкзак буде давити. Якщо рюкзак на тебе давить, в тебе легені не можуть повністю розгорнутися, ти не можеш нормально вдихати. Але якщо ти піднімаєш, виходить, підсуваєш там ліву ногу, допустимо, доверху, в тебе грудна клітка, так як бронік чуть-чуть зміщується, грудна клітка може розкриватися ширше, і ти можеш дихати краще, і ти вже можеш стріляти досить довго. Так.
Поворот направо.
Прямо, наших нема.
Наших там нема. Плюс 2! Німецька справа!
В даному випадку у вас було десь отак приблизно. Ось, він контролить вправо, він контролить вправо.
Перекинь автомата, блядь, на друге плече.
А я контролю туди.
Фізуху трішки підтягнув.
2, 5, 6, 7,
8, 9, 10.
Перше, що очі мені кинулося, навіть от в плані того забезпечення, типу, хлопцям, ну, видали вже більш сучасну нову зброю, да, ті брени видали. О, то щось буде таке класне, то щось буде вже не просто таке БЗВП, то щось буде інтересно. Я, в принципі, не помилився.
Зараз стаємо в круг, такий невеличкий. Розсідаємося, я буду пояснювати, як збирати, як розбирати, що то за зброя, як її їсти, як регулювати, як представляти правильно її, як вкладати правильно і тому подібне. Підстукуємо знизу. Пам'ятайте завжди, вставляємо магазин, штукнули, поправили, тоді працюємо. Зрозуміло? Заліз?
Я поставив правильно.
Вставили, зафіксували.
Володіння зброєю — це перша навичка, я в цьому вже впевнений. Дуже добре виходить. І саме за такмед, да, за такмед теж були в нас заняття по ньому. Багато чого дізнавались нового, ну саме я багато чого нового дізнавався по такмеді.
Автомат треба в першу чергу, щоб заїбашить пі. Правильно? А турнікетом треба, щоб спасти своє життя. Ну або життя побратима. Тобто спори, що тут важливіше, ну, дурниця повна буде. Але вміти користуватись турнікетом треба на рівні як автоматом.
Ліва рука!
А, сука! Все, братик, розслаб руку, звикнись до болю. Звикни до нього просто зараз.
Я знаю, як спасти любому бійцю життя, бо нас це все навчали.
Той, хто перший біжить, кричить контакт або працює. Бере, працює, робить два стоя, два з коліна. Після чого, як два з коліна достріляли, що робимо?
Криєш збоку, откатуєшся і криєш.
Вліво зміщається, той, хто другий збоку стояв, підсувається, працює. Два стоя, два з коліна, запобіжник чисто, рух! Швидше, бля!
Працюй!
Наша задача пацанів підготувати максимально до різного типу. Тобто це оборона, це штурм, це розвідати, це літати, такі от речі. Наскільки зацікавлена бригада, якщо брати 100%, то на 101. Тому що бригада викладається максимально, тобто це забезпечення, це краща зброя, це краще спорядження, це кращі умови, це краща підготовка, ніж дається там в навчальних центрах. Набагато все покращеного типу. Тобто, якщо людина сюди приходить і не вміє нічого, це не біда. Тут все навчиться.
Давай, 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 лис!
Тільки війна навчить воювати, скажімо так. Ми даємо, як інструктори, якесь загальне розуміння, якоїсь тієї тактики, що їх там може плюс-мінус очікувати, які моменти в них можуть бути на полі бою, як з тих моментів постаратися вийти.
Помало, помало, помало. Ми максимально помало рухаємося. Кожен міліметрик проглядаємо, прострілюємо. Тут важливий момент, ми повинні комунікувати, звідки в нас вхід є, щоб ми розуміли, звідки зараз, якщо що, з тої льошки буде той лазити.
Ми вчились, як правильно пересуватися по відкритій місцевості, як пересуватися по лісі. То деякий має бути, наприклад, марксмен, гранатометник, кулеметники, де їм краще ставати.
Яку ти посадку це зобразив?
Отут. Є тут того горбочку. Тоді ось так. І там вже, ну, права сторона. Це в нього основний сектор. Це в нього, він звідси, якщо поверне їбало вправо, це в нього доповнительний сектор. Він ще буде бачити оці от.
Вони планують, вони от хочуть зробити якийсь зараз крок, вони стараються сісти, обдумати якісь свої кроки, якісь рішення. Тобто не просто так, о, ми йдемо туди, поперли, ура, все, давайте ми зараз, а там розберемося.
Але отут у нас є місце таке, що де горбок, і там всі, хто буде перебігати, їх буде видно. Ну, є, звісно, ймовірність того, що там з краю тої посадки немає нікого.
Де веток наламано, кущі, типу там засипано.
Да.
Ми з лайком тут ось сюди.
Позначи зразу, нанеси позначення.
Тут того десь?
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Раз, два, три.
Це є просто одна класна команда, яка працює злагоджено, чітко, розумно і стримано. 45 днів біля них постійно були інструктора. Інструктор говорив, що робити, як робити, коли робити, скільки робити.
Зараз справді кожен інструктор хоче, в принципі, як то кажуть, і видати по тому, як БЗВП йде, але плюс додати чогось такого, що з ним трапилося, які в нього були ситуації. І це людям допомагає. Вони просто до них більше розуміння підходить, що їх там буде очікувати.
Вийшов, сука! Давай, повзи, блядь! Иди сюда, блядь!
Руки, руки!
Іди, не пізді, Я маю вийти до вас. Припусти, якщо я ранен, повзи сюди, блядь. Я виповжую, бросай автомат, кину, блядь, чим подальше, нахуй.
Зразу було найбільш важче штурм будинків. Бо там ти не знаєш, там є коридори, кімнат. В однім будинку може бути 3 кімнати, в другому будинку може бути їх 6. І розгалужень теж дуже багато.
Плюс один лайк. Доброго на всякий.
Нас відправили на два таких розвалених недостроя. Ми там почали навчатися штурмувати будинки. Перше в двійках, потім в групах, потім нас завезли страйкбол, то взагалі весела штука.
Хлопці, це є по факту, блядь, ну, електропневматика. Який в неї принцип дії? Всередині знаходиться, блядь, система, ну, типа гірбокс. Тобто пневматична електрична система. Тобто там всередині йдуть шестерні, тут йде тяговий моторчик, який зводить, блядь, пружину назад поршень, подається шарик в камеру хупапа, тобто перед стволом, да, і, виходить, пружину зводить назад з поршнем, і потім пружина, виходить, що? Зробить спуск.
Одні йдуть в оборону, другі будуть атакувати. Ті, що будуть в обороні, також будуть мати гранати і тому подібне. Але ще раз наголошую, ніхто не знімає засоби захисту. Тобто це окуляри, це маска. А радив би, що навушники подівати, бо хлопці прилетить в вухо, трохи буде боліти.
Бля, він пустий! А, я 300! А! Я 300!
Не стріляйте, мужики!
Руки перед собою. Поднимай! Быстрее!
Коли ми в селі штурмували один будинок, ми з ним зайшли, то я був в ахуї. Ой, скільки там кімнат, розгалужень також. Ну, все так. Але потім вже якось привикли.
Є якийсь населений пункт, Тобто, де наші, наприклад, так само десь там прорвалися, пройшли вперед. Тільки наша задача ще що зробити? Більш там дочистити всякі небезпечні моменти, да? Тобто, щоб там не було ще залишків сил противника, які там ще могли десь заховатися, да? Десь там по підвалах, ще десь там, типа, по якійсь посадочках. Плюс там, ну, коротше, ну всякі такі моменти ми маємо то все оглянути. Тобто дочистити. Саме не так, як штурм, як іменно зачистити. Оглянути, зачистити.
Вон смайл тут.
Чесно. Не спіши, не спіши, блядь, куди спіши? Куди, сука, спішиш сам?
Чисто, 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 чисто.
Плюс. Ліва чисто.
Все, тут чисто.
Відкат, відкат.
Відкат! Хлопці, територія, територію зачисти.
По факту, ну, типа, ну, непогано, непогано, тому що реально обстановка дуже складна, типа, подвір'я повністю заросше, да? Там, блін, щось просмотреть, щось, типа, оглянути дуже важко, да? Тут ти стоїш 5 метрів від того підвалу і не даєш до пляжу, це підвал, да? Типа, ну, реально не видно просто з кущів. Тому це важко, да, типа, але реально локація прикольна, тому, блін, ми вчора з Фордом і думали тут і провести те заняття, тому що, щоб ви вже в голові собі плюс-мінус намалювали, що вас може очікувати в подальшому.
До чого я готовий? Ну, я думаю, що вже з ворогом зустрітися плюс-мінус готовий.
Я штурмовик. Влітати, делать движуху. Це моє вподобання. Починати цей двіж. І група, щоб допомагала. Ось і все.
Що це не моє? Вітаю з випускним, майже, блядь. На жаль, блядь, вам дипломи видавати не будуть.
Де марш-бросок 15 кілометрів зі скидами, з засідками, а потім ще й окопами. Файно. І штурмом. Ну все.
Давайте. Перша група пішла. Смайлик на першому повороті зупиняємось.
Ну, ми видвинулися з одної точки, у нас було 9 точок. Нам треба було від точки до точки проходити по кропиві, по маршруту. Маршрут був 15 кілометрів. Да, були свої нюанси, були свої суперечки.
Ми пройшли тільки кілометр і 100 метрів. У нас зараз посадки є кілометр 620 метрів. Тоді ми в кінці посадки зміщаємося вліво.
Там, де рухались по соняшниках. По правильному, ми мали рухатися по лівій стороні, там кожних плюс-мінус, блядь, 20-25 метрів були дерева, кущі, нахуй.
Ми пішли не туди, ми пішли по другому маршруту тіпів.
Коли бачили дрона, ми всі позалягали у кущі. Чуєш воздух, треба ховатися.
Треба якоїсь додаткової ваги, щоб її.
Ми там очікували і засідки різні, і що скиди по нам будуть лупити, то ми так собі проходили обережно, щоб ніде не засвітитися по посадкам.
А де вони зараз знаходяться, покажи?
Ну, до половини десь дотягують, коротше.
Зрозумів.
Вот третя точка.
Оця доба в них суто їхня. Інструктори, ми тільки спостерігали. Наша задача була спостерігати і розуміти, де вони є. Тобто, що вони підходили до нас на рації, говорили, де вони є, які їхні маршрути, які їхні дії, які контакти були, які розтяжки, які скиди і тому подібні речі. Я очікував від них суто доповіді по їхніх діях. Наша задача була за ними спостерігати, а не ними керувати. Чітко, грамотно, злагоджено працювали. Вони дивились під ноги, вони контролювали повітря, вони дивилися вперед, вони розуміли, що кожен має свою роботу. Бо в колективі це та, як, скажімо так, ланцюгова реакція. Якщо десь якесь вушко рветься, понятне діло, колектив сипеться. І я розумію, що цей колектив працював, я розумію, що вони пересувалися. Коли ти замучений, коли ти весь потний, грязний, в пилюці. А саме цікавіше, що незнання, куди далі рухатись, це робило такий, знаєш, маленький їм стрес. Нерозуміння, куди ти йдеш, нерозуміння, що робиться, і ти в ситуації губишся. Це вже ще один момент проявити себе як лідера.
Давайте посередині нахуй побіг і криє вліво, блядь.
Вони вже зрозуміли між собою, і хто може бути тут головним, хто старшим, і вони вже себе довірили тій людині.
В принципі, як став командиром групи, відповідальність, звісно, зросла, так як мені треба дивитися за кожним своїм бійцем, чи вони успішно засвоюють матеріал. Може, хтось за домом сумує. Ну, це все треба з хлопцями обговорювати, чи в них все виходить. Ну, і в нас тут якби дружній колектив, коли щось в когось не виходить, нас один одному стараються допомогти.
Уже у батальйон. Уже виїжджаємо.
Інструктора дуже чіткі, навчили всього, чого треба.
Ми з ними як друзі. Сьогодні випускаємо звідси, завтра будемо просто як побратими.
Так, а ми всі в один
Бережіть себе. Відосики скидаємо, пишемо серед ночі. А, о. О, заглох! <laughs> Диви, заглох в натурі. На перездачу!
Вилазь, не здав.
Якщо їм дадуть задачу, так, вони її виконають, але маємо розуміти, що є різні типи задачі. Тому, скажімо так, чи вони до цього готові, звісно, що ні, бо це базова військова підготовка. Плюс до того всього ми розуміємо, що ще зараз вони попадають в свої батальйони. В батальйони вони ще будуть проходити ту підготовку, яку батальйон буде від них очікувати і буде їм давати.
Граната! Єбать!
Виросли. Чесно, виросли з БЗВП початку, цей перший тиждень, як вони приїхали. І тут, то вже хлопців просто не впізнати.
Да, ты начинаешь опять с той самой нарезки. Я сідаю и начинаю заряджаться. Назад, назад, назад. Ты! Откатуйся сразу назад. Два, два.
БК <laughs> тут взагалі не жаліють для того, щоб тебе підготувати прямо по максимальному в короткий термін.
Молоді, гарячі, рвуться, стараються. Загалом, в принципі, як і будь-які бійці, але ну, вони впитують те, що їм дають знання.
Показували, які тут скиди є з дронів, який там, наприклад, осколки, щоб де краще забігти, сховатися. Це все тут, типу, вчать.
Що це таке?
Ні.
Да.
Намагаємося викласти всі можливі варіанти і навчити їх всім користуватися всім озброєнням, в тому числі і мінно-вибуховій справі. Як розмінування, точно так же і постановка тих же самих ОЗМки, ТМки.
Я цих хлопців зараз буду задіювати не самих. З інших підрозділів, з рот ми беремо хлопців, які приймали участь в штурмових діях, хлопців, які приймали участь там в виставленні рубежу блокування і тому подібного. Ми їх чуть-чуть підмішуємо і будемо ставити з них час цей рубіж.
Тут навчають всьому, чому треба. І просто повторюєте, повторюєте те, що вас вчать, практикою. І, ну, тут учать хорошо насправді.
Получається, ми як вже ближче, ще ближче до нуля. Тут відчуваєш ще більше цю атмосферу війни, і ти розумієш, що ти в правильному місці і прийшов в правильний час.
Будь-який військовий, якщо він є в військовій сфері діяльності, він вже сюди попав як військовий в армію, ти постійно себе мусиш покращувати, постійно себе вдосконалювати як військовий. І тим більше як людина, яка хоче в цій сфері працювати, залишитися, я тобі чесно скажу, тут немає краю. Ти постійно себе повинен розвивати, постійно себе просувати, постійно щось нове бачити для себе, постійно себе вдосконалювати.
Хочеться двигатися, рухатися, вчитися вже в реальних бойових умовах, тому що якщо їх не буде, то все ти не вивчиш.
Не бійтеся йти на контракт, не бійтеся йти в армію служити. Тут всьому навчать. Тут все дадуть, все покажуть, всього навчать і будете позитивно задоволені. Так, тут буде важко, буде складно, тому що це армія. І в нас, давайте будемо реалістами, у нас йде зараз війна. Війна, яка не йде суто з 22-го року чи 14-го року. Ця війна почалася вже давно, давайте будемо відвертими. Тому маємо розуміти, що хто як не ми зараз будемо захищати свою землю, свої домівки, свої сім'ї. Так що, козаки, запрошую 24-го ОМБр.